Ілюзія безпеки. Саме на цьому регульованому пішохідному переході жителька Костополя потрапила під колеса легковика. Сталося усе у вечірню пору доби поблизу одного з рівненських автовокзалів. Наразі жінка перебуває в реанімації. ДТП сталося на вулиці Василя Червонія у Рівному. За інформацією від поліції, водійка автомобіля «Тойота», жителька Харківської області, була неуважною за кермом та наїхала на костопільчанку.
Слідчий на місці події встановив, що водійка автомобіля «Тойота Яріс», 38-річна жителька Харківської області, проявила неуважність, не стежила за дорожньою обстановкою та допустила наїзд на 53-річну жительку Костополя, яка переходила дорогу по регульованому пішохідному переході. Попередньо встановлено, що кермувальниця їхала на червоний сигнал світлофора. Відповідно до освідування, вона була твереза.
Унаслідок ДТП жінка отримала політравму, важку відкриту черепно-мозкову травму, перелом черепа, забій легень та перелом кісток тазу. Її в комі госпіталізували. Наразі вона перебуває в Рівненській центральній міській лікарні. Зі слів лікарів, жінка у важкому стані.
Була доставлена вчора швидкою допомогою у важкому стані, з ознаками політравми, превалює травма легень та головного мозку. Вона була вчора прооперована двома нейрохірургами, також Володимиром Миколайовичем Ярославським. І зараз стан її стабільніший, ніж був, але все ще важкий.
Наразі за цим фактом розпочато досудове розслідування. Правоохоронці вкотре наголошують: будьте уважними на дорозі та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.